Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
На роботу і ТЦК мене. Дали повістку.
Він часто і щиро усміхається, хоч лише за один місяць полтавчанин Андрій пережив більше скрути і жаху, ніж за усі свої попередні 57 років.
Перший раз попав на позицію на таку, що десь метрів 100 від нас були. Ворог був. Я їх чув, як вони і співали, і танцювали там щось, і балакали.
Це був його перший бойовий вихід після вишколів на околиці Роботиного, каже вояк 65-ї бригади на псевдо Рубік. Вони рушили в чотирьох. Згодом двоє побратимів перейшли на іншу позицію.
Казали, на неділю їх будуть виводити.
А насправді?
Насправді 37 днів я був там.
37 діб колишній слюсар Рубік разом із побратимом на псевдо Макгрегор боронили свою позицію. Замінити їх не могли. Росіяни завзято бомбили усі довколишні стежини.
Не можна було зайти і вивезти нас. І дрони, і ночі, і днем разів 5 до нас заходили і не могли зайти хлопці, нас поміняти. Дуже тяжко було. Піддержка, жінка, знаю, що за мене переживала, діти. Дякувати, звісно, і командирам своїм.
Сухпайки і воду затиснутим ворогами оборонцям 65-ки приносили важкі дрони.
Спали ми по очереді. 2 часа він спав, Антон Магрегор, і 2 часа я. І він мене вчив, каже, дід, на мене дід казав. Каже, дід, не вздумайте тільки заснути. Ти лучше розбудіть мене, я стану, буду пильнувати. Ну, каже, не спіть, бо зайдуть тихенько і нас розстріляють обох.
Допоки Макгрегор та Рубік виборювали свої життя, їхні побратими не знаходили собі місця. 51-річний водій відчайдух пан Василь лише чекав наказу рушити по хлопців.
Скільки у вас бойових виїздів?
О, я навіть вам не скажу, бо я навіть їх не вважав. У мене виходило, що я випалював не менше, ніж до 60-70 літрів соляра.
Та поки пан Василь щодня відвозив та забирав вояків на інші позиції, Рубік і Макгрегор відбивали ворожі штурми. Їх, каже пан Андрій, за більш ніж місяць було три. Перший уночі.
Я одного ранив, вони побігли, один одного тягнув, а тоді наші дрони їх, як кажуть, розстріляли. А другий раз днем один ішов. Ну, я стрельнув, ну, мабуть, не попав, бо не чуть було, він утік. А третій раз рано з утра я стрельнув, то його вбив. Газові атаки були, гази на нас скидали.
Від надмірного навантаження у пана Андрія прихопило серце, тож його вирішили будь-що виводити з позиції.
Мене виводили ночі дроном, бо я дороги не знав. 8 кілометрів я йшов.
Ось кадри тої рятувальної операції.
Можеш йти по твердому назустріч, якщо маєш ще сили.
Я виїхав і ждав вже його, коли вони якраз вже підведуть його поближе. Я бачу, іде, ну бідолага вже був змучений вовсю.
Я до нього під'їхав, побистренько він, і помог йому зайти в машину.
Жінки зателефонував, не відповідав телефон, я дочки. А дочка вже зі сльозами передала їй. І вона тоді, жінка, позвонила до мене. І каже, я впала на коліна, плакала.
Побратим Рубіка потім лишався на тій позиції ще майже 3 тижні. Вояк 65-ї бригади пан Андрій каже, за свою звитягу отримав хреста за мужність і знов у строю. Та героєм себе не вважає.
Вважаєте себе героєм?
Ні.
Він герой, тому що тільки продержатися там на позиції, то не кожному дано.
Я там був, я знав, що мені треба. Мені треба якось відстояти, треба захищати свою сім'ю, свою Україну.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.